Останній день моєї барселонської пригоди почався ще з однієї спроби підкорити Монсеррат. І цього разу все вдалося. Щоправда, погода вирішила додати драматизму. Хмари висіли просто над головою, видимість мінімальна. Роздивилася я, прямо кажучи, нічого. І спало на думку, мабуть, я щось роблю не так. На Монсеррат треба не їхати, а піднятися пішки. Тож уже маю нову ціль – повернутися сюди для хайкінгу. До речі, нам ну дуже пощастило з гідом. Дотепний, харизматичний, з інтерактивами і жартами. Посилання на провайдери лишу в описі під відео. Як то кажуть, останній день треба все по максимуму. Я забронювала шоу фламенко. Це вже далеко не перший мій раз, тож скажу чесно, ефекту вау не було. Трохи не вистачило тієї самої іспанської харизми і експресії на сцені. Після фламенко вечірнє блукання вуличками міста. Величезні ляльки жажанс повільно поверталися додому, щоб відпочити від запальних вечірок аж до наступного року. Такий собі карнавальний афтепаті. І нарешті фінальний акорд фестивалю Ла Мерсе – головний феєрверк Піромузикал. Ну, у мене, як завжди, не без пригод. Примудрилися приїхати не туди. Замість вулиці на площу з такою ж назвою. Але це аж ніяк не зіпсувало настрій. Доїхали вчасно. Щоправда, довелося пробиратися через натовп, щоб зайняти гарне місце. І мої враження – 35 хвилин відвислої щелепи та дитячого задоволення. Барселона знову перевершила себе. От і добігла кінця ще одна моя подорож. Я так звикла до цього міста, його вайбу, що впевнена, це точно не останній мій візит до Каталонії.